Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, з Київської студії сьогодні, в неділю, за юліанським календарем славного в'їзду Ісуса до Єрусалиму, а за григоріанським календарем в неділю Воскресіння Христового, щиро вітаємо вас на цій нашій недільній зустрічі. Особливій, тому що ми перебуваємо разом з усією церквою і усім світом в очікуванні на пасхальне слово привітання, а також благословення, папське благословення Urbi et Orbi, містові Рим і усьому світові, яке щорічно з нагоди свят Різдва Христового і Воскресіння єпископ Риму проголошує усьому світові. Благословення Urbi et Orbi є особливою торжественною, урочистою формою апостольського благословення у католицькій церкві, яка є, яке є зарезервоване тільки і виключно Папі Римському. Це благословення є е, насамперед перш, вперше проголошує це благословення кожний папа в день його вибору. Тоді, можемо сказати, надзвичайний момент, а опісля торжественно кожного року на Різдво і на Пасху разом із своїм словом. Важливо також сказати, що до цього благословення є прив'язаний також е, звичайний відпуст. Тобто, якщо ми в цьому часі посповідаємося, приступаємо до святого причастя, якщо збудемо в нашому серці бажання розірвати з будь-яким гріхом, а особливо щоденним гріхом в нашому, в нашому житті, Отримуючи це благословення, отримуємо звільнення також і від провин, які, які несуть наші, наші гріхи, наші вчинки. Як бачимо, на площі апостола Петра є вистроєні в почеті військові гвардійці папської швейцарської гвардії, також папської жандармерії, а також військові Римської, Італійської республіки, які зазвичай, як будемо чути, також будуть переспівувати гімни папської апостольської столиці Ватикану, а також Італійської республіки. Благословення Urbi et Orbi Святіший Отець проголосить із балкону лоджії Базиліки апостола Петра для вірних, які сьогодні святкують за григоріанським календарем праздник Воскресіння Христового. Завершується час приготування і очікування на праздник Воскресіння разом із вчорашньою вечірні, вчорашнім вечірнім богослужінням Пасхи, переходу разом з Господом, або, як в римській традиції, є запаленням нового світла і торжественного співу «Алилуя» прослави Господа, Церква увійшла в новий, новий час, літургійний час прослави Воскреслого Христа і вдячності Отцю Небесному за те, що прославив Сина. Як бачимо, відкривається балкон, розпочинається процесія і благословення Папи Франциска. Цей торжественний момент є переспівуваний гімнами Ватикану і Італійської Республіки.
Вітай, вітай, Риме, батьківщино вічна і славна, прославляючи Твою славу, проголошуючи Твої престоли і перемоги, Риме апостолів, мати і провіднице усіх, хто є спасенний. Риме, світло для народів, світ надіється на тебе.
Cari fratelli e sorelle, Cristo è risorto.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Oggi proclamiamo che Lui è il Signore della nostra vita, è la resurrezione e la vita nel mondo.
Сьогодні проголошуємо, що Він, Господь нашого життя, є воскресінням і життям світу, є Пасхою, є переходом, тому що Ісус перейш...
È Pasqua, che significa passaggio, perché in Gesù si è compiuto il passaggio decisivo dell'umanità, quello dalla morte alla vita, dal peccato alla grazia, dalla paura alla fiducia, dalla desolazione alla comunione in Lui.
виконав цей вирішальний перехід для усього людства від страху до надії, від розгубленості до сопричастя з Ним.
Lui è il Signore del tempo, della storia.
Він є Господом часу, історії.
Vorrei dire a tutti con la gioia nel cuore, buona Pasqua a tutti.
Хочу сказати усім з радістю в серці радісної благословенної Пасхи.
Sia per ciascuno di voi, cari fratelli e sorelle, in particolare per gli ammalati, per i poveri, per gli anziani e per chi sta attraversando momenti di prova e di fatica, un passaggio dalla tribolazione alla consolazione.
Для кожного з вас, брати і сестри, а особливо для хворих, бідних, для стареньких і для тих, які зараз переживають момент випробовування і переходять від терпіння до потіхи.
Non siamo soli, Gesù il vivente è con noi, è per sempre.
Ми не є самі. Ісус живий є між нами, є з нами завжди.
Gioiscano la Chiesa e il mondo, perché oggi le nostre speranze non si infrangono più contro il muro della morte, ma il Signore ci ha aperto un ponte verso la vita.
Радіє церква і світ, тому що сьогодні наші надії ніколи не зустрінуться більше з муром смерті, але Господь дає нам міст до нового життя.
Sì, fratelli e sorelle, a Pasqua la sorte del mondo è cambiata e questo oggi, che coincide pure con la data più probabile della resurrezione di Cristo, possiamo rallegrarci di celebrare per pura grazia il giorno più importante e più bello della storia.
Так, брати і сестри, Пасха, доля, через Пасху доля світу змінюється. І сьогодні походить з датою найбільш подібною до тої моменту, коли Христос воскрес. Можемо служити День благодаті. І цей день найкращий в історії.
Cristo è risorto, è veramente risorto, come si proclama nelle chiese d'Oriente.
Христос воскрес! Направду воскрес! Як ми, як це проголошують церкви на Сході.
Christos anesti. Quel veramente ci dice che la speranza non è un'illusione, è verità, e che il cammino dell'umanità da Pasqua in poi contrassegnato dalla speranza fede più spedito.
Христос воскрес! Цей направду воскрес каже, що надія – це не є ілюзія, це правда. І що шлях людства від Пасхи і далі є позначений надією, яка йде більш впевненіше.
Ce lo mostrano con il loro esempio i primi testimoni della resurrezione.
І це показують нам прикладом перші свідки Воскресіння.
I Vangeli raccontano la fretta buona con cui il giorno di Pasqua le donne corsero a dare l'annuncio ai discepoli.
Євангеліє розповідає про поспіх, з яким в день Пасхи жінки йдуть, щоби благовістити учням.
E dopo che Maria di Magdala corse e andò da Simon Pietro, Giovanni e lo stesso Pietro corsero insieme tutti e due per raggiungere il luogo dove Gesù era stato sepolto.
А після Марія з Магдали біжить, щоби сказати Симону Петрові. Йоанн і той, той же Петро біжуть разом, щоби дійти до місця, де Ісус був поставлений до гробу.
E poi la sera di Pasqua, incontrato il risorto sulla via dell'Emmaus, due discepoli partirono senza indugio e si affrettarono a percorrere diversi chilometri in salita e dal video, mossi dalla gioia incontenibile della Pasqua che ardeva nel loro cuore.
А також того вечора Пасхи, щоби зустріти його на дорозі до Емаусу, двоє учні знову з поспіхом спішуть, щоби повернутися ті кілометри, щоби проголошити радість, яку не могло затримати їхнє серце.
Quella stessa gioia per cui Pietro, sulle rive del lago di Galilea, alla vista di Gesù risorto, non poté trattenersi sulla barca con gli altri, ma si buttò subito in acqua per nuotare velocemente incontro a lui.
Та сама радість, з якою Петро на березі Галілейського озера бачить Ісуса, йде разом, не залишається в човні разом з іншими, але кидається в воду і припливає до Господа перший.
A Pasqua, insomma, il cammino accelera e diventa corsa perché l'umanità vede la meta del suo percorso, vede il senso del suo destino, che è Gesù Cristo, ed è chiamata ad affrettarsi incontro a Lui, speranza del mondo.
Пасха, власне, це шлях, який приспішує і стає бігом, яким людство біжить свій шлях, біжить до свого, до своєї долі, якою є Ісус Христос, і є покликаний, щоб зустрітися з Ним, який є надією світу.
Affrettiamoci anche noi a crescere in un cammino di fiducia reciproca, fiducia tra le persone, tra i popoli, le nazioni.
Ми також поспішаємо, щоб зростати в спільній надії, довірі між особами, між народами, між націями.
Lasciamoci sorprendere dal lieto annuncio della Pasqua, dalla luce che illumina le tenebre dell'oscurità in cui troppe volte il mondo trova avvolto.
Дозвольмо, щоб це благовіствування Пасхи дійшло і освітило наші темряви і допомогло нам знайти нове обличчя.
Affrettiamoci a superare i confini e le divisioni e aprire i nostri cuori a chi ha più bisogno.
Поспішімо, щоб сьогодні зменшити те все, що нас розділює в наших серцях.
Affrettiamoci a percorrere sentieri di pace e di fraternità.
Поспішімо, щоб бігти стежками миру і братерства.
Gioiamo per segni concreti di speranza che ci giungono da tanti paesi, a partire da quelli che offrono assistenza e accoglienza a quanti fuggono dalla guerra e dalla povertà.
Радіймо знаками конкретними надії, до які до нас приходять з багатьох країн, а проходячи до тих, які спішуть з допомогою, які терплять від війни і убогості.
Lungo il cammino ci sono però ancora tante pietre d'inciampo che rendono arduo e affannoso il nostro affrettarci verso il risorto.
Довгим шляхом маємо ще також багато каміння, на яке спотикаємося, які не дають нам поспішати до нового, до Воскреслого.
A Lui rivolgiamo la nostra supplica: aiutaci a correre incontro a te, aiutaci ad aprire i nostri cuori.
До Нього звертаємося з нашим благанням. Допоможи нам бігти Тобі назустріч, допоможи нам відкрити наші серця.
Aiuta l'amato popolo ucraino nel cammino verso la pace
Допоможи улюблений український народ іти до миру.
ed effondi la luce pasquale sul popolo russo.
І хай пасхальне світло також зійде на російський народ.
Conforta i feriti e quanto hanno perso i propri cari a causa della guerra.
Потіш зранених і тих, хто терпить через війну.
Fa che i prigionieri possano tornare sani e salvi Loro famiglie.
Нехай В'язні повернуться живі і здорові до своїх родин.
Apri i cuori dell'intera comunità internazionale perché si adoperi a porre fine a questa guerra e a tutti i conflitti che insanguinano il mondo, a partire dalla Siria, e ottenga ancora la pace.
Відкрий серця міжнародної спільноти, щоби причинилася в цій війні знайти шлях до діалогу, а також починаючи від Сирії, щоби і вона знайшла свій мир.
Sostieni quanti sono stati colpiti dal violento terremoto in Turchia e nella stessa Siria.
Підтіш тих, хто пережили землетрус у Туреччині, а також у, у Сирії.
Preghiamo per quanti hanno perso familiari e amici e sono rimasti senza casa. Possano ricevere conforto da Dio e aiuto dalla famiglia delle nazioni.
Молимося за тих рідних і близьких друзів, які залишилися без домів. Нехай Бог їх потішить, а також людська родина націй.
Questo giorno ti affidiamo, Signore, la città di Gerusalemme, prima testimone della tua resurrezione.
В ці дні також віряємо Тобі, Господи, місто Єрусалим, перший свідок Твого Воскресіння.
Manifesto viva preoccupazione per gli attacchi di questi ultimi giorni che minacciano l'auspicato clima di fiducia e di rispetto reciproco necessario per riprendere il dialogo tra israeliani e palestinesi, così che la pace regni nella città santa e in tutta la regione.
Хочу сказати про живу турботу мою за, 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 через ці атаки, які були минулими днями. І запрошую, щоб існу... далі був діалог між Ізраїлем і Палестиною, щоб мир у цьому святому місті розійшовся по всьому регіоні.
Aiuta, Signore, il Libano ancora in ricerca di stabilità e unità, perché superi le divisioni e tutti i cittadini lavorino insieme per il bene comune del Paese.
Нехай Господь допоможе Ливанові у своїй стабільності і допоможе побороти поділи між громадянами і веде до спільного блага в цій країні.
E non ti dimenticare, Signore, del caro popolo della Tunisia, in particolare dei giovani e di coloro che soffrono a causa dei problemi sociali ed economici, affinché non perdano la speranza e collaborino a costruire un mondo di pace e di fraternità.
Не забудь, Господи, також улюблений народ в Тунезії, особливо молодь і тих, які терплять з причин соціальних і економічних. Нехай не втрачають надії, а співпрацюють і спільно будують майбутнє миру і братерства.
Volgi il tuo sguardo ad Haiti, che sta soffrendo da diversi anni una grave crisi sociopolitica e umanitaria, e sostiene l'impegno degli attori politici e della comunità internazionale per ricercare una soluzione definitiva a tanti problemi che affliggono quella popolazione tanto tribolata.
Споглянь твоїм поглядом на Гаїті, яке терпить багато вже років кризу соціополітичну і гуманітарну, і підтримуй політиків і міжнародній спільноті, щоб шукати рішення для багатьох проблем, які, через які терпить народ так випробований.
Consolida i processi di pace e riconciliazione intrapresi in Etiopia e in Sud Sudan e fa che cessino le violenze nella Repubblica Democratica del Congo.
Підтримуй мирні процеси, які відбуваються в Етіопії і в Суд-Судані. І нехай закінчаться насилля в Респуб...
Sostiene, Signore, le comunità cristiane che oggi celebrano la Pasqua in circostanze particolari, come in Nicaragua e in Eritrea.
Демократичній Республіці Конго. Підтримуй, Господи, спільноти християнські, які сьогодні святкують Пасху в тяжких обставинах, так як в Нікарагуї і в Еритреї.
Ricordati di tutti coloro a cui è impedito di professare liberamente e pubblicamente la propria fede.
Пам'ятай про тих, яким є неможливо вільно визнавати і, і публічно віру.
Dona conforto alle vittime del terrorismo internazionale, specialmente in Burkina Faso, Mali, Mozambico, Nigeria.
Потіш також жертв тероризму націона... інтернаціонального у Буркіна-Фасо, в Малі, в Мозамбіку і в Нігерії.
E aiuta, Signore, il Myanmar.
І допоможи, Господи, іль М'янмар, щоби могло пройти шляхом миру в серця і торкнися сердець тих, хто панує, і щоб знайшли мир.
Aiutalo a percorrere vie di pace e illumina i cuori dei responsabili perché i martoriati Rohingya trovino giustizia. Conforta i rifugiati, i deportati, i prigionieri politici e i migranti, specialmente i più vulnerabili, nonché tutti coloro che soffrono la fame, la povertà e i nefasti effetti del narcotraffico, della tratta di persone e di ogni forma di schiavitù.
Потіш тих, хто є біженцями, депортованих, політичних в'язнів, мігрантів і тих, хто є найбільш незахищений, усіх, хто терпить голод, бідність і біду через нар- наркотрафік.
Ispira, Signore, i responsabili delle nazioni, perché nessun uomo o donna sia discriminato e calpestato nella sua dignità, perché nel pieno rispetto dei diritti umani e della democrazia si risanino queste piaghe sociali, si cerchi sempre e solo il bene comune dei cittadini, si garantisca la sicurezza e le condizioni necessarie per il dialogo e la convivenza pacifica.
Надихни, Господи, відповідальних націй, щоби могли, чи чоловіки, чи жінки, які є дискриміновані, могли віднайти свою гідність у повному, у повній повазі до прав люд, людських і демократії, щоби могли шукати спільного блага для всіх громадян і знайшли всі необхі, все необхідне для, для діалогу і мирного проживання.
Fratelli e sorelle,
Брати і сестри, ми також знайдемо, знаходьмо шлях іти,
ritroviamo anche noi il gusto del cammino, acceleriamo il battito della speranza, pregustiamo la bellezza del cielo, attingiamo oggi le energie per andare avanti nel bene, incontro al bene che non delude.
відчуємо надію. Сьогодні черпаємо надію, щоб йти далі до блага, зустрічаючи благо, яке ніколи не розчаровує.
E se, come scrisse il Padre Antico, il più grande peccato è non credere nelle energie della resurrezione, oggi crediamo.
І так, як каже отець давнини, гріх не
Sì, ne siamo certi, Cristo è davvero risorto.
каже нам не вірити в Воскреслого, але ми віримо. Ми віримо, що Христос справді воскрес.
Crediamo in te, Signore Gesù.
Віримо в Тебе, що Ти, Господи Ісусе, з Тобою надія відроджується і шлях іде далі.
Crediamo che con te la speranza rinasce e il cammino prosegue. Tu, Signore della vita, incoraggia i nostri cammini e ripeti anche a noi, come ai discepoli la sera di Pasqua: pace a voi, pace a voi, pace a voi.
Ти є Господь життя, наповни наш шлях, так само, як Твоїх учнів, Твоїм миром. Дай нам почути слова Твої. Мир вам, мир вам, мир вам.
Il Santo Padre Francesco, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione a mezzo della radio, della televisione e delle altre tecnologie di comunicazione, concede l'indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa.
Святійший Отець Франциск уділяє апостольське благословення і повний відпуст у формі, встановленій церквою, який уділяє усім вірним, присутнім на цьому, на цій відправі, а також тим, які духовно з'єднані через радіо і телебачення.
Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo.
Молимо Всемогутнього Бога, щоб на довгі роки зберіг папу при кермі церкви та дав мир і єдність церкві в усьому світі.
Sancti Apostoli Petro et Paulus, de quorum potestate et auctoritate confidimus, vos intercedant pro nobis ad Dominum.
Нехай святі апостоли Петро і Павло, владі й силі яких ми довіряємо, вставляться за нас перед Господом.
Pretius meritis Beatae Mariae Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptistae, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum, Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam.
Амінь. Нехай за молитвами і заслугами Вседіви Марії, святого Архангела Михаїла, святого Йоанна Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла та всіх святих. Всемогутній Бог змилосердиться над вами і, простивши ваші гріхи, Ісус Христос поведе до вас до вічного життя. Амінь.
Indulgentiam, absolutionem, remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium verae fructuosae penitentiae, cor semper penitens, et emendationem vitae gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus.
Господь всемогутній і милосердний нехай помилує вас, відпустить і простить всі ваші гріхи і дасть вам правдиве і плідне покаяння, розкаяне серце і виправлення життя, благодать і утішення Святого Духа і кінцеву постійність у добрих ділах. Амінь.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Благословення Всемогутнього Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на вас і з вами завжди перебуває. Амінь. Ми щойно стали свідками пасхального слова, проголошеної радості і молитви до Воскреслого Господа Ісуса і цього благовіствування, що Він воскрес до кожного кутка світу, особливо тих країн, які терплять від війни і агресорів.
Молитва благословення Urbi et Orbi є нічим іншим, як проголошенням пасхальної радості керигми нашої віри. Христос воскрес! І отже, чекаємо, щоб завітав до кожного з нас із першим даром свого Воскресіння і словами «Мир вам», як пригадує сьогодні Святійший Отець Папа Франциск. Щиро дякуємо усім вам за цей спільний час, спільну молитву і спільне слухання слів єпископа Риму. Бажаємо всім благословенної неділі. Вітаємо всіх, хто сьогодні святкує світлий праздник Христового Воскресіння за Григоріанським календарем. Христос Воскрес! Із Київської студії з вами були оператор і режисер пан Анатолій Цимбал і отець Віталій Храбатин. Слава Ісусу Христу!